Напевно, пора продавати ці дисплеї по 20 гривень. Це ящик з закупками 2017 року. Давайте подивимося пару моделей, і ви скажете, по 20, по 50 гривень їх виставляти. Взагалі може повикидати вже. Які тут моделі? Alcatel 4013, Doogee S50, Alcatel 3X, Asus ZD551KL. Це в 2017 році вони всі нормально продавались. Cubot X15, що тут ще? Huawei P40 Lite є. Всі старі корчики, я вам скажу. Asus PF500KL, до речі, недавно продався. Ой, A6 є 625, Z320 є. Взагалі, можна вже по 50 гривень ставити, по 20 може поставити, нічого продаватись не буде. Просто їх треба повикидати. Що взагалі скажете? А якщо вам потрібні мобільні запчастини, будь-які запчастини до телефонів, планшетів, можете завжди до нас звернутися, посилання в шапці профілю TikTok, або просто пишіть коментарі під цим відео.